Приїхав до нас пакунок малюка, і давайте подивимося, що приходить в пакунку малюка для онлайн-прийомки, да, в місто Лубни. Як думаєте, що тут може бути? Багато варіантів? Нормально варіантів. Отакі от пакунки малюка приходять на онлайн-прийомку в Лубни. Дивись, що тут ми маємо? По суті, все у нас тут побутова плата, так? От здавалось, вроді би є материнська плата, але на цій материнській платі все відпаяно. Коли все відпаяно, то ця побутова плата, ой, материнська плата йде куди? Правильно, в побутову плату. Також з цим пакунком малюка до нас приїхало два чудових мішочка класного, якісного матеріалу, який купують на нашій онлайн-прийомці. Покажи. Диви, яка якість. Відмінна. Як на мене, то абсолютно відмінна. І також від другої зовсім людини приїхав ще один прикольний матеріальчик. А що тут? Глянь. Цвіт бузини, да? Тобто ми маємо цвіт бузини, суху ягоду бузини, побутову плату, а також покажи, на сьогоднішній день ми купуємо і сиру ягоду бузини. Так що все це можна привезти нам. Звичайно, крім сирої бузини, все можна ще й прислати. Так що чекаю на ваші посилочки і дякую вам, звичайно.